Багато жінок не можуть розібратися у своїх стосунках, тому що вони не знають, комфортно їм чи ні. І з висновку однієї моєї консультації, люди, які живуть разом, вроді би їм комфортно, але вони не народжують дітей, тому що глибоко в підсвідомості сидить установка «мені може сподобатися хтось інший». І ми поки що проживаємо одне з одним, ми поки що ростемо одне біля одного. Тому що всі ті, хто приходять на консультацію, у них стоять певні страхи піти і залишитися самотньою. І цей страх, він завжди про майбутнє. А звідки людина може знати, буде вона самотньою чи з кимось? Це завжди про якесь майбутнє, яке є тільки у вашій голові. Це ментальні пастки, яких не існує. Є тільки сьогодні. І важливо, що буде сьогодні, а не те, що буде завтра. І нам потрібно розбиратися в тут і зараз, а не в майбутньому. Багато людей бояться критики, суспільства. І вони живуть цими установками суспільства, соціуму. І де у цьому соціумі гармонічні, щасливі люди з посмішками на обличчі, де щасливі сім'ї, що вони створили колективними установками, які мають в основі шаблони. Хтось народжує дітей, хтось не має цих дітей. А чим вони відрізняються? Більшість людей робить усе для того, щоб не сказало нічого суспільство, критика, осудження. Важливо жити так, як тобі гармонічно, так, як тобі спокійно, тому що ти створюєш своє життя сам чи сама. Ми створюємо суспільство, соціум, а не соціум нас. А на яку частину суспільства орієнтуєшся ти? Задай собі це питання прямо зараз. Кожна людина чує те, що їй вигідно чути, і створює те оточення, яке підтримує її страхи чи ілюзії. І такі люди нічого не хочуть міняти, тому що вони знаходяться у дитячих статусах. І для мене цінність – це любов. І важливо зустріти, відкрити цю любов у собі. Для кожного є своя норма. І якщо в шлюбі немає любові, то тоді завершення – це нормально. І я знаю, як це робити. Я вже це робила. Я реаліст, я не ідеаліст. Реалісти – це люди, які знають, що може бути по-різному.
Але я іду і роблю. Я міняю те, що мене не влаштовує, в ту хвилину, коли воно мене не влаштовує. І завжди є чорне і біле. Ми живемо в дуальному світі. Для мене важливо йти, просто йти. І я просто йшла все своє життя. Я працювала із своїм тілом, із своїми внутрішніми станами, зі своєю психікою. Я поміняла професію, я доповнила свою професію. Ніколи не буває просто. Успіх достається тим, хто іде, а не тим, хто сидить у страхах і боїться діяти. І все залежить, як буде виховуватися твоя воля у процесі того, коли ти йдеш. Тому що якщо ти її не виховав, а хочеш грошей, сім'ї, там у кожного свої ідеалізації. А яким методом ти хочеш це отримати? І втриматися там, якщо ти не виховав у собі належних якостей. І більшість людей, які, наприклад, приходять на консультацію, виявляється, що їх виховують діти, а не вони дітей. Це про інфантильність батьків, які не можуть бути у дорослій позиції. І якщо ти, як жінка, не хочеш приділяти увагу своєму чоловікові, ніяку увагу, скажімо так, ти робиш це тому, що потрібно, значить, це не той мужчина, якому ти хочеш це давати, якого ти хочеш розвивати. Насильно ми не можемо це робити. Є люди, з ким нам хочеться це робити, і це відбувається само по собі. А є ті, з ким я себе заставляю. І якщо це отак у ваших стосунках, я зобов'язана, щоб він не пішов кудись, мужчина не відчуває тієї самої уваги, яку він хоче мати. І жінка це має відчувати із середини. Але вона, можливо, сидить у якихось страхах і залежностях і нічого не міняє, тому що, можливо, їй зручно бути в цій позиції. Вона перекладає свої надії на виховання дітей там, через його матеріальний статус. І коли у стосунках фальш, коли жінка фальшивить, даючи турботу, увагу, вона ніби його любить, але це не про це. Вона просто боїться його втратити. І коли тіло не хоче, а хоче тільки мозок, тому що мозок хоче бути в комфорті, це не про любов.